Усім привіт! Мені приємно, що ви завітали на мій канал і буду вдячна за підтримку україномовного контенту. Перед вами орхідея Арт Нуво в пелоричності метелика. Квітує вона на два квітоноса, висота 70 см, розмір самої квітки 11, рожево-білі з вишневим сплешом. На всіх квітах присутні защипи, повна мутація. Подарунок чоловіка на весняне свято. Це хороша новина, а зараз, на жаль, погана. В замовленні було три рослини: Арт Нуво, бігліп стандартний, біла орхідея з рожевим крапом. Я замовляю орхідеї не в одного продавця, їх є декілька. Отримувала постійно хороші рослини. Продавці завжди звертають увагу на погодні умови, а я хотіла просто отримати квіти вчасно. Ну, все ж таки при транспортуванні орхідей міжсезоння це завжди ризик, оскільки під дією низьких температур у орхідеї наступає обмороження, набряк, тобто загибель клітин рослини. І на листках з'являються мокрі ділянки, м'які зсередини, прив'явші квіти. І щоб запобігти поширенню ураження ділянок, я вирішила ампутувати усі мокрі тканини рослини. Ось цієї орхідеї точка росту не ушкоджена. Уражені ділянки листя зрізала до живої тканини, зняла квітонос і не пошкодувала. На цю орхідею я покладала більше надії. На перший погляд, хороше, потужне коріння ви можете бачити. Я менше зрізала листя, як на попередній білій орхідеї. Я навіть квітоноси не обрізала. Вона квітувала, навіть бутони відкривала. І в один момент ця орхідея, бігліп, лишилася без точки росту. Я уражене місце обробила фунгіцидним препаратом Максимом, щоб запобігти подальшому загниванню точки росту орхідеї, і була змушена пересадити орхідею промити коріння, благо, що ще лишилося. Посадила в орхіату плюс кора з мікоризою, сераміс додавала, трішки моху. На дно горщика дренаж керамзит. Процес відновлення орхідеї досить тривалий. Наразі лише мінімальне втручання і спостерігаємо, що буде відбуватися далі. Я не знаю, як вціліла орхідея Арт Нуво метелик. Можливо, вона була між тими орхідеями і її не зачепили оці весняні приморозки. Листя хороше, коріння достатньо. Просто при замовленні ми повинні, принаймні постаратися врахувати всі нюанси і прислухатись до порад продавців. Бережіть себе, своїх рідних. Слава Україні! Героям слава!